Всім привіт! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Сьогодні у нас 11 лютого, а це значить, що підійшов час звітувати про лютневий тиждень стартів, який організувала Олена Буганова, і ми приєдналися до цього старту. Отже, я вас запрошую до перегляду. У мене є готові роботи, у мене є розпочаті процеси, і я з задоволенням з вами поділюся тим, чим я займалася цього тижня.
Ми з Тайрою сьогодні відправляємо ось цю адаптивну шкарпетку у госпіталь. Я її підписала. Вона поїде сьогодні посилочки до Олени Буганової. І Оленочка докладе ці до своїх тих адаптивних шкарпеток і повезе хлопчикам. Всім доброго дня! Сьогодні понеділок, початок стартів по проєкту Олени Буганової <clears throat> «Шалений тиждень стартів». І на сьогодні в мене на стартах такий процес. Ось він в кошику лежить. У мене є цілий моточок Baby Smile Wiesel. Це номер, колор, ой-ой-ой, це колор 005, сірий. У мене є десь півмоточка, може півмоточка біло-сніжного. Це колор номер 001, це я точно знаю. От він, 001. І в мене є трошечки, я вже не скажу, який це колір, в мене є трошечки такого горчичного кольору, такого коричневий, можна так сказати, коричневий. Геть трошечки, бо я в'язала песика раніше. Я його подарувала, на жаль, і не сфотографувала. Ну, нічого.
Значить, будемо щось думати. Планую зв'язати або кицю, або зайчика. Або і кицю, і зайчика, тому що мені треба дві іграшки зв'язати. До речі, хочу відгук залишити про цю ниточку. Я мега задоволена цією ниточкою. Вона не сиплеться, вона легко в'яжеться, абсолютно м'якенька, не скрипить у руках. Ну, абсолютно задоволена. Рекомендую. Тайра, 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 ти допомагаєш мені, да? Вечір понеділка. В'яжемо з Тайрою ось такого котика. Поки відв'язані дві лапи задніх, дві передніх і хвостик. Ось тільки завершила. Ось так. Далі буде. Привіт! А ось і готовий наш котик. І тримає він два моточки, які сьогодні зав'яжуться на ще одного котика. Сподіваюся, цих моточків вистачить. Щось збираюся скомбінувати. Ой, а ще в мене один получився казус. Я ж купила оцей календар, як кажуть, вічний календар. І, знімаючи початок процесу з цього кота, поставила там не лютий, а січень. 5 січня, чи яке там? Ну да, вчорашнє, вчора 5 січня. Коли сьогодні, ну я вчитель, <laughs> коли сьогодні давала уроки і так глянула на цей календар, кажу, діти, пишемо 6 січня. А мені хлопчик там один говорить, ні, Сергіївно, лютого. <laughs> Боже, я собі думаю, йолки-палки, а я зняла уже короткий відосик, що там 5 січня. Ну, думаю, ну йолки-палки, оце вже дожилася. Ну що ж, пішла я в'язати. Гачок номер 4, пряжа Baby Smile від Візел. Суперово в'яжеться, просто налегке. Всім привіт і всім гарних легких петельок.
Дівчаточка, пізній час. Трошки познімаю вам. Отже, сьогодні ще поки що 6 лютого. Так, мої вже полягали спадки, а я думаю, познімаю вам. Отже, в мене готова робота за вчора. Вчора старт, вчора фініш до пізньої ночі. Я його таки добила, зв'язала такого котика. Значить, з сірої пряжі, пряжа Візель. Пряжа Візель, в общем, номер, це я вже казала, це номер 005. Буду замовляти ще і таку, і білу пряжу, і білу пряжу, точно таку ж саму. Це колор 001. Не смій трогать. У мене Тайра полюбляє такі цяцьки. Вона їх просто кушає, так скажем. От. Я боюся, що вона і скушає <laughs> мого кота. Так що я це. А вона вон вже дивиться на нього з апетитом. В общем, не получиш, поняла? Нельзя. Це не тобі. От. І, значить, в'яжеться ще один котик. Він смугастик. Перейшла вже на голівку, але бачу, що не вистачить пряжі. Ну, від слова зовсім. Тому що ось все, що залишилось з білого, а ця нитка, ну, це нитка. <laughs> Це все, що залишилося із сірого. Тому буду замовляти, відправлю завтра замовлення, може ще і сьогодні, якщо встигну, ну, тобто на сайті оформлю, а завтра вже мені там оформлять, передзвонять і так далі. Ці іграшки будуть для двох маленьких дівчаток. І, значить, вони майже одного віку, десь їм десь буде по 3 місяці вже. Я їм вив'язала, якщо ви пам'ятаєте, хто дивився мої відео, я їм вив'язала по пінеточках одній дівчинці рожеві Мілані, а Поліні, це Міланин, це Полінин буде котик, Міланин рожеві пінеточки, Поліні біленькі, от до біленьких пінеточок буде біленький, смугастий, білий сірий, смугастий котик, а до рожевих пінеточок буде ось такий котик. Може, щось ще придумаю, типу, що таке, що може вдягну їх в щось, ну, типу вони котики, китічки, дівчатка. Ну, побачимо. А може і ні. Значить, я в'яжу їх по майстер-класу якоїсь там, ну, сусідської, так скажем, майстрині. Не буду навіть рекламувати її.
Але ось такий, ну, це я друкувала, до речі, дуже давно, ще до того, як, тому нічого не можу з цим поробити. У мене є такі надруківки, роздруківки, ціла папка, колись, може, покажу, ну, так, просто покажу у відео. І, до речі, хотіла сказати про етикетки. Ось, бачите, у мене зав'язана на етикетці, зав'язана така кусочок сірої ниточки цієї. Для чого я це роблю? Тому що, ну, частенько, якщо колір, ну, бачу колір, да? Ну, це ж не риться в інтернет, не риться на сайті, дивиться, який колір і все таке. Є ниточка, є, можна і пощупати. Я буває, що якщо залишається більше, я буває, що наматую, ну, трошки більше її. Ну, це таке діло. Так, ну і в мене, до речі, є ціла колекція таких мені етикеток з цими ниточками. І про кожну етикетку я можу розказати, в принципі, коли, ну, не скажу, коли в'язала, але хоч приблизно можу розказати, що в'язала, кому в'язала і як. Отже, в'яжу оцих котиків гачком номер 4, звичайний собі такий китайський гачок. Так. І фокусую, я не знаю, не хочу фокусувати, фокус не хоче. Гачок номер 4. Ну-ну-ну. Ну, повірте, гачок номер 4, не хочу особо напрягати вас, тягнути час, так скажемо. Ще можу сказати те, що у мене ось розпочато ось лютий тиждень стартів. Значить, перша іграшка котик сірий у мене, ой, ну все, впала ручка, і відв'язаний, зараз обведу. Друга іграшка в мене котик смугастий. Значить, є тиждень, ой, тиждень стартів, я вибачаюсь. Зараз в мене Тайра ручку помиє, і це буде, ой, вибачаюсь, ой-ой-ой. Да, вона така в нас дівчинка, вона сьогодні згризла два карандаша. Олівця дитина впустила, вона згризла їх. Так, отже, цей ми можемо відмітити, у нас він готовий. Іграшка смугастий котик, він ще в стадії завершення. Значить, буду розпочинати завтра пояс на ЗСУ. Ну, наступний день, в четвер, шкарпетки ЗСУ. Ну, побачу, може, розпочну і два процеси зразу. Ну, і п'ятий процес у мене ще під питанням. Побачимо, що я розпочну. Не знаю. У мене є трошки процесики, допустимо, на кубик пов'язати. Ну, а ці будемо ще раз розпочинати. ЗСУ і шкарпетки, то точно буду розпочинати. У мене ще є і пряжа для цього. І хотілося б щось іще розпочати, ну, на дитячій, ну, діткам у добрі справи, тому що я приймаю участь і в цьому проєкті також. Всім тихої, доброї ночі. Нехай всіх вас Боженька береже. Ось так. Всім тихої ночі. Так, вже пізній вечір середи. Ось у мене в'яжеться із пряжі, базарної пряжі. Поєднала ці два бунтика, в'яжеться пояс на ЗСУ. Всім доброї ночі.
Дівчата, добрий вечір, п'ятниці, 9 лютого. Все ж думала, що ж мені взяти п'ятим процесом. Бачили таке проєктне відро? А у мене є, а в ньому проєкт. Це п'ятниця. Давайте я вам трошечки розкажу. Значить, я зайшла на сторінку Телеграм Містер Шкарпета і побачила там, що там запити не тільки на шкарпетки, не тільки на пояси, не тільки на адаптивні шкарпетки, такі, що на спиці, а там є ще й адаптивні шкарпетки на культі. На жаль, ми маємо такі реалії, що мусимо визнати те, що і такі шкарпетки теж потрібні. Тому я вирішила, у мене тут пару залишок від тої адаптивної шкарпетки, яка зараз уже в шпиталі у хлопчика, то я вирішила вив'язати ці залишки. Ну і якщо потрібно буде, значить, я буду в'язати стільки там, ну, ще приблизно стільки ж я буду в'язати сюди. Значить, потрібно буде ще, я додам ще, в мене ще є ниточка така. Є залиш, ну, ще бунтик ниточки такої і моточок цієї зеленої мохера цього. <clears throat> Тобто я дов'яжу. Ось така в мене буде ще адаптивна шкарпетка на культю. Ось такий процесик. <clears throat> А відеречко проєктне. Це колись на роботі зяті віддавали, ще діти малі були, значить, онуки, і зятєві на роботу давали цукерки такі. І от вони спочатку там були цукерки, потім вони там зберігали олівці. Ну, а зараз вони подорослішали, то бабусі залишилося те відерко, яке стало проєктним. Так, ну добренько. Отже, це мій процес п'ятниці. Всім до зустрічі! Сьогодні субота, <clears throat> день тиші. Ну, а я вирішила тихо пов'язати. У мене на спицях була адаптивна шкарпетка. Я вам трішечки її показувала в попередніх відео. Зараз вона в мене вже практично готова. Вона в мене Теж вийшла така величенька. От, так як я й думала, я її зробила чулком без п'ятки. Закрила я її, звичайно, тут, по-моєму, 8 на 8 петель в якомусь місці. Я її почала теж зверху донизу, так скажемо, ну це ясне діло. Значить, тут по краю я зробила по 6, по-моєму, петель, чи по 5. Ну, так, значить, там, значить, тут я не робила вже цей раз резиночку, так як і на тій шкарпетці, просто зразу стала на 4-1. Значить, ось з цієї сторони, так, з цієї сторони вона в мене щільна. Тобто ось такі у мене просто, воно, ну, щільність така гарна з цієї сторони. Так, трошки треба позаправляти. Ну, це таке. Технічні недоробки позаправляються. Тут вона в мене щільна, а з цієї сторони вона ребриста, значить, це лицьова сторона, це сторона, яка буде прилягати до ноги, або до гіпса, або до ноги. Значить, <clears throat> ну і я думаю, ви помітили, що я зробила замість гудзиків. Я зробила замість гудзиків такі зав'язочки. Значить, я на якомусь етапі тут, да, на якомусь етапі я зупинилася в'язати її розгорнуту, зробила з'єднання цих петельок і вже почала по кругу в'язати, по кругу, і потім на пару, ось, чуть-чуть пров'язала і почала збавляння петель. Так, значить, про зав'язочки. Про зав'язочки я подумала, що гудзики – це добре, але вони можуть бути з петельок висмикуватися. І тому я вирішила, а чому би не зробити ці зав'язочки? Зав'язочки можна витягнути з будь-якого місця, просто взяти і витягнути. Ось я трошки, бачите, тут, де я проселила, я спеціально їх не зав'язувала. Значить, я можу, якщо мені тут не треба, то я її витягну. А якщо мені треба ще додатково ще тут одну, наприклад, да, я її тут сюди, цю сюди перенесу. Ну і будь-як. Тут я зробила їх 5 штук. Я думаю, тут достатньо 5 штук.
Переселити зможуть допомогти і санітарка, і медсестра, ну, кого там попросять хлопці. От. Тепер це більш надійніше, ніж гудзики, тому що гудзики можуть розстібнутися. Ну, так що я думаю, що це все ж таки надійніше. Ну, що ви мені скажете, не знаю. Да, до речі, хотіла сказати за цю ниту. Я за неї вже говорила. Я хотіла сказати за те, що все-таки тут трапляються багатенько вузликів. Ось, наприклад, такі. Ну, я їх старалася виводити на сторону оцю лицьову. Воно, звісно, не дуже комільфо, ну, куди діватися. Я не хотіла би, щоб вони були на тій стороні внутрішній. Ну, в принципі, їх так і не, вони не критичні, ці вузлики. Ну, не хотілося б, щоб вони траплялися, але я то розумію, що це пряжа не нова, що це пряжа розпущена із якогось процесу. Тобто, що щось було, якийсь світер чи щось було таке. От, і там, звісно, були якісь обриви. І ось і гудзики трапляються. Ну, ось така в мене, ось такий в мене новшество, так сказати, таке в мене нововведення. Що ви мені скажете? Будь ласка, я буду чекати ваших коментарів, значить, під відео. Що ви мені скажете за ці зав'язки? Практично воно, не практично, краще лучше гудзики. От. Ну, на мою думку, зав'язки теж мають місце бути. Значить, я буду вдячна за будь-який коментар. Дякую вам всім за те, що заходите на канал, за те, що переглядаєте відео, за те, що підтримуєте, за те, що пишете добрі коментарі, за те, що пишете правду. Якщо вам щось не подобається, от дівчатка пишуть, що ну, пару коментарів було таких, що поганий звук. Я вже з петличкою, <laughs> я виправилася, я вже вдягнула мікрофон. Так що я сподіваюся, що вам все чутно, все видно, все добре. От. Я вам дуже дякую за перегляди, за вподобайки і за підписку.
До зустрічі! До зустрічі завтра, тому що завтра у нас фінальне відео буде. Може, ще чуть-чуть підзніму щось і буду монтувати для вас відео по стартам лютого. Все, пока-пока. Дівчата, все приготувала ось для відправки на фронт через жінку нашого земляка. Відправка на, ну, посилочка і поїде шкарпетки, пояс і ось такі обереги. Обереги вдягаємо на ліве зап'ястя. Я тут підписала їм: бережіть себе, і що треба зав'язати на ліве зап'ястя. Ну, підписалася Наталія. Хай Боженька береже наших захисників і укріпляє їх з Богом.
Ось таким був мій рукодільний тиждень стартів в лютому. Я сподіваюся, вам не було сумно. Я сподіваюся, що ви додивилися до кінця це відео. Дякую вам всім за перегляди. Дякую вам всім за вподобайки, за коментарі. І Тайрочка мені допомагає, да? Теж дякувати, правда, Тайра? От. І я дуже вдячна вам буду, якщо ви підпишетесь на мій канал. От, і будете час від часу переглядати новинки, натиснувши на дзвіночок. Так ви не пропустите ні одного відео. Дякую вам всім. До зустрічі!